Програму «Допомога літнім людям» членкині Шосткинської іудейської громади ініціювали ще на початку повномасштабного вторгнення. Як стверджує голова організації Сергій Кацман, турбота про людей елегантного віку – це не просто обов'язок волонтерів. Це велика честь для них, а також єдність тепла, поваги та уваги.
Дівчата в'яжуть не тільки шкарпетки, а також виробляємо і подушки для шиї, і печуть хали, і дуже много другого роблять. Хочу подякувати таким благодійним фондам, як Joint, Хесед Хаїм, а також міжнародній організації Volunteer Community. А особисто Алексу Шміту, Даші Єфіменки і Єлизаветі Шерстюк. Благодаря цим людям наші програми працюють.
Традиційно з настанням холодів волонтерки Шосткинської іудейської громади забезпечують теплими речами українських військових, а саме в'яжуть шкарпетки та балаклави. Окрім цього, продовжують відправляти на передову тактичні ноші, робочі рукавиці, браслети виживання, обереги та багато іншого. За словами Сергія Кацмана, прояв такої уваги відлунює щирою вдячністю у серцях наших оборонців.
Є у нас і фотографії, є і подяки від військових. Тому <laughs> в этом плані у нас все добре.
Пряжу для шкарпеток та балаклав члени іудейської громади купують за рахунок донатів, які люди кидають у спеціальну скриньку з написом «Для ЗСУ». Коли речей вже збирається достатня кількість, волонтерки формують посилки, які потім відправляють на різні напрямки фронту, розповідає координаторка іудейських громад волонтер ком'юніті пані Ірина.
Вони йдуть на Харківський напрямок, на Сумський, скрізь, де є запит, туди вони йдуть.
В'язати в іудейській громаді вміють усі жінки. Хтось навчився цьому ще у школі, хтось нещодавно за допомогою Ютубу. За словами пані Ірини, не тільки нав'язані теплі речі вони отримують запити від бійців, а й наплетені килимки для сидіння. Пораненим військовим волонтерки шиють адаптований одяг. Матеріалів на усе це витрачається багато, тож майстрині просять небайдужих громадян допомогти їм поповнити резерв.
Нам потрібна пряжа, нам потрібен холофайбер. Це для подушок. Скринька у нас є, можна прийти, покласти туди гроші, ми самі закупуємо і будемо далі шити.
Волонтерка іудейської громади пані Світлана у кожний свій виріб вкладає часточку своєї душі, тепла та турботи. Зараз вона плете патріотичний оберіг для наших оборонців з вірою у те, що він захистить їх і принесе довгоочікувану перемогу.
Це не просто у нас вовна або там шнур якийсь. Це І надія, і тепло, і турбота. Турбота за покоління, за старше, ну і турбота за хлопців наших. Оберіги теж робляться з любов'ю, з молитвою, так що хто хоче, приєднується.
Пані Вікторія – рекордсменка у виготовленні шкарпеток. Розповідає, що за один день може зв'язати пару. Працює жінка здебільшого вночі, оскільки вдень займається господарством. Каже, що для неї рукоділля – це відпочинок.
Пару я вив'язую за вечір, сідаю в 6 і до 10:30 шкарпетки готові. Я в'яжу усе своє свідоме життя. В'яжу і гачком, і спицями. В'яжу дуже багато. В'яжу своїм дітям і онукам, усі светри, усі костюми і сукні, усе в'язане у дітей.
Віра у перемогу України – це той двигун, що надихає волонтерів іудейської громади на невтомну працю. Вони знають, чим більше зроблять сьогодні, тим ближчим стане завтра, коли наші захисники повернуться додому живими і неушкодженими.
Тільки перемога і більш нічого. Скоріше б це все закінчилося нашою перемогою. І щоб хлопці поверталися додому живими.